Вітаю! Сьогодні в нас навушники від T-Music. Я вирішив не робити окремі відео про ті і інші. Вони десь схожі, десь не схожі. І зараз я їх порівняю і розповім про якісь особливості тої чи іншої моделі і порівняю їх одночасно ось з NiceHCK MX500. Ці навушники мені люб'язно були надані моїм замовником. Романе, дякую. І <laughs> всі інші відео, які я буду записувати про твої речі, я буду дякувати і респектувати, тому що це, як кажуть, big deal. Отже, перші навушники T-Music, я не знаю, яка це модель, але ось мають такий вони вигляд. Я вже казав, що я зробив цим навушникам рекабелінг, бо тут був жахливий кабель такий, який задубів і мав таку форму, тому яка, ну, не гнучку. А тепер ось бачите, такий дуже еластичний, класний кабель, який підійшов тут і по звуку, і по зовнішньому вигляду. Ці навушники одночасно і такі правильні, і чіткі, і суворі. Ось це буде правильний такий оцінка така звуку, суворий. Бо крізь всі частоти тут проходить такий прямий, чіткий стрижень отої суворості і якоїсь такої прямоти. Я навіть не знаю, як це ще назвати, але це відчувається. І вони, ну, як <laughs> можна було б сказати, що для справжніх чоловіків, але це на любителів такого звуку. І якщо ви колекціонер, якщо ви маєте там не одну, не дві, не три пари якихось вкладишів, і у вас не було ще такого звуку, то принаймні просто послухати таку модельку вартує, скажу я вам, бо дуже цікавий звук. І якщо цим навушникам дати якесь класне джерело, то отримаєте ви тут непоганий такий класний звук. Що в таких навушниках краще всього слухати, так це якийсь рок. Бо ось такою своєю суворістю вони відіграють і гітари, там, усілякі там ударні, і передають той напор, ту якусь агресію, як потрібно. Тому ось мені так сподобалось слухати, що мені попадало, так це Слеш. Я вже неоднократно казав, що я дуже полюбляю його творчість. І ось тут альбом Apocalyptic Love з Майлзом Кеннеді. От, ну, як найкраще грають, чітко, все як потрібно. А враховуючи такий собі трошки істеричний голос Майлса, то і з цим вони справляються непогано. Ось десь так. Не дуже багато тут якоїсь глибини, але присутня чіткість і суворість. От такі навушники. На відміну від цих навушників. Це модель V2, яку я колись хотів купити, і замість неї купився на опис і купив V3. І пожалкував. Чим вони відрізняються? А тим, що модель V3 має такий дуже, ну, не те, що яскравий, а більше такий повітряний звук, такий легкий, є провал на середніх частотах. Він тут теж є, це теж вешка, але там це дуже сильно відчувається, на відміну від цих навушників. Як їх можна характеризувати? Це комфорт і це якийсь такий затишок. Тут бархатистий бас, такий приємний, бархатисті середні частоти теж приємні. І на додаток до них непогані, але такі теж дуже затишні високі частоти. І що як найкраще в таких навушниках, як кажуть, слухати, так це якийсь регі, якийсь smooth jazz, щось подібне до Candy Dulfer, якийсь ambient, ну, така неспішна і розслабляюча музика. І для такої музики, ну, такі навушники незамінні. Ось бачите, дуже якісний кабель мають. І все, що пов'язано з цією моделлю, як на мене, це затишок і комфорт. Дуже приємна модель, дуже мені сподобалась, але от така вона не дуже універсальна. От, і тепер, що можна сказати у порівнянні з NiceHCK. Вони не схожі ні на ті, ні на інші. Мають світлу подачу з таким натяком на дуже велику детальність. І це наушники, які теж не під усіляку музику підійдуть.
Тут теж можна слухати джаз, і тільки не смуз джаз, не якийсь там джаз-фанк або щось таке, а такий істинний джаз, в якому потрібна і повітряність, і швидкість, і детальність, але не потрібна ота густина, не потрібна щільність якась, а от така повітряна подача, яка тут є, легка, легка і світла. Отже, отакі от вони не схожі на одне на одне вкладиші. Але чоловік, який їх має, має такий собі вибір, що коли використовувати. І це дуже класно. А на цьому все. На все добре.